Якщо мені залишили квитанцію під двірником, чи це законний штраф?
Так, скоріше всього, цей штраф законний. Такі штрафи передбачені, як правило, за неправильне паркування, тобто за порушення правил парковки. В даному випадку, е, якщо ви вважаєте, що ви не винуваті, тобто якщо ви інспектор з паркування допустив помилку при складанні такого штрафу, ви маєте повне право оскаржити його в суді. Але варто пам'ятати, що тільки судовий збір за подачу такої заяви буде коштувати п'ятсот шість гривень шістдесят копійок, тобто вдвічі більше, ніж сам штраф. А також не забувайте, що за оскарження такого штрафу потрібно буде заплатити за роботу адвоката, тому що це повноцінний судовий процес з викликом у судове засідання і повноцінна позовна заява до суду. Тому перед тим, як оскаржити даний штраф, потрібно буде зважити всі за і проти перед його подачею.